До мене на тест попала ще одна новинка від компанії UGREEN, тільки тепер це T W S-наушники, які мають багато фішок за свою ціну. Чому я так говорю? Тому що UGREEN — це доволі хороший бренд, який зарекомендував себе гарно, так як у них якість і характеристики дуже е, класно поєднуються з ціною. Саме ці навушники, вони коштують до тисячі п'ятисот гривень і мають класні параметри. З переваг цих навушників це є шість мікрофонів. Ми протестуємо сьогодні мікрофон, адаптивний A N C, тобто підтримують навушники шумозаглушення та режим прозорості. Грають до тридцяти годин, я так розумію, це з кейсом. І, і плюс до того фішка UGREEN — це Hi-Res Audio, і це дійсно відчувається. Якщо ви слухаєте навушники, наприклад, сервісом користуєтесь Apple Music, YouTube Music або Spotify, де якість висока, то відповідно ви відчуєте всі нотки і реально звук класний, чистий, басистий. І ми протестуємо цю новинку, я також поділюсь своїм враженням. Давайте розпаковувати коробку, оцінювати, що вони собою являють, ці навушники. Мені завжди подобається їх пакування, так доволі по якості також привабливо. Ось так запаковані навушники. Дістаємо їх з картонної коробки. Давайте одразу вам їх покажу. Навушники глянцеві з поєднанням матового такого пластику, верхня частина глянець і нижня частина така е, під мат. Відкриваємо. Ось таким чином вони виглядають всередині кейса. Незвичайна конструкція. Мені подобається, як це виглядає і як це відкривається. Дуже приємно кришка відкидається, закривається також назад. Механізм працює, тобто ви, воно розкривається, є спеціальний такий дожим в дві сторони. Приємно це робити і зручно діставати самі навушники. Раз, закрили. Класно, оцей момент мені дуже подобається. І навушники так само ми кладемо назад. От вони так тримаються дуже гарненько. Якщо потрясти, не випадають. Трошки там щось рухається, але не випадають. Всередині кейсу, ну, трохи торохтять, але в принципі це не є щось критичне. Індикатор на передній частині мерехтить, коли ви відкриваєте, закриваєте кришку. Логотип UGREEN. Знизу є роз'єм Type-C для зарядки і кнопка Reset, скидання налаштувань. Якщо взяти сам шарнір, то кришка практично не люфтить. Ну, це цікава така конструкція, вони зробили кришку доволі незвичайно. Так, і при тому, що вона відкривається зручно і закривається теж. І тихо. Самі навушники, вони виконані з глянцевого пластику. Форма майже один в один, якщо брати по чаші, як і у AirPods. Ніжка теж маленька, в вухах навушники будуть виглядати гарно, вони доволі компактні. Подивіться, форма і дизайн мені дуже подобається. Навушники такі реально виглядають преміально, хоча ціна навушників невелика. Це навушники не вакуумні, Відповідно, тут ми бачимо зразу сіточку, тут отвори теж під динаміки, знизу мікрофон, збоку мікрофон, зверху мікрофон, тобто це отвори мікрофонів. Тут сенсорна панель керування, тут теж написано UGREEN, але от навушники реально дуже мені подобаються, привабливо вони виглядають. Хоча вони глянцеві, але відбитків пальців тут не лишається. Це дуже добре. Якщо по конструкції всередині, то тут магніти, виходить, два конектора на зарядку. Раз, все, вони зафіксувались і тримаються. Враження від якості виконання дуже хороше. І по кейсу, і по самих навушниках. В комплекті з навушниками давайте подивимося, що у нас є всередині коробки. Значить, тут зверху, по ідеї, щось запакували. Значить, отут, виходить. Дістаємо. Тут у нас кабель, інструкція. Так, кабель і інструкція. Амбушур, відповідно, немає, тому що це не вакуумні навушники. Кабель для зарядки Type-C, Type-A. Все, це по комплекту. Давайте тепер примірюю навушники. Скажу вам, як вони сидять. От я один вдягнув, другий. Звуковий сигнал такий пролунав в кожному з навушників. І я скажу, що сидять вони дуже класно. Мені подобається. Я їх майже не відчуваю. От реально вони легкі такі. Форма, як я сказав, з самого динаміку, самої чаші, як у AirPods. Ніжка така коротенька, маленька, але при тому зручно дотягуватись буде, ну, натискати, скажімо так, по сенсорній панелі. Коли на сенсорній панель, до речі, натискаю, такий видається звуковий сигнал, е, приємний дуже. От, наприклад, зараз я навушники підключив, включив режим прозорості, і він працює дуже класно. Він дуже класно працює, він не перебільшує. От, наприклад, я чую свій голос природньо, так? Не як через якусь таку штуку, як через мікрофон, який просто сильно його підсилює. А от воно так плавно і з, ті, з тої самої гучності видається. Шумодав, відповідно, зараз буду тестити і сам звук, і скажу вам думку, буквально зараз пару треків прослухаю і поділюсь. Отже, послухав я навушники і можу вам на сто відсотків сказати, що це дуже достойний звук. Він чистий, він басистий, він доволі голосний. І незважаючи на те, що це все-таки не внутрішньоканальні навушники, то бас і гучність відчуваються дуже добре. Якщо говорити про режим прозорості, то чути класно, мені подобається, як працює тут режим прозорості, він чистий, без якихось додаткових таких, знаєте, фонових шумів. І якщо взяти, наприклад, до уваги, наскільки я чую оточуюче середовище, коли грає музика, якщо це більше сімдесят відсотків на навушниках по гучності, то нічого не чути.
Сидять комфортно, реальна форма дуже вдала і звук дійсно дуже хороший. Що стосовно мікрофонів, то зараз в кінці відео тест, оцінюйте самі, пишіть свою думку в коментарях і не забувайте підписуватись на канал та ставити лайк цьому відосу.
Ну а зараз ви можете почути фрагмент запису звуку через навушники UGREEN. На їх шість вбудованих мікрофонів. Зараз навушники вдіті на мені, я говорю середньою силою голосу, знаходжусь у приміщенні, і ось такий буде передавати звук, якщо ви будете записувати голосові повідомлення або якщо ви будете говорити в даних навушниках по телефону. Як на мене, звук доволі непоганий. З урахуванням ціни навушників, якості звуку, самих динаміків, і якщо брати до уваги якість і виконання самих навушників, то я вважаю, що це дуже достойний варіант.